Увечері понеділка, тринадцятого січня, російська армія вчергове вдарила керованими авіаційними бомбами по місту Суми. Унаслідок приліту по промисловій зоні зруйновано добротну триповерхову офісну будівлю одного з сумських будівельних підприємств. Пошкоджено сусідні будинки, п'ять автомобілів, перебито трубу водопостачання та тепломережу. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» поспілкувалася з паном Василем, який того вечора заступив на чергування і був зовсім поруч із епіцентром вибуху.
Був я у своїй сторожці. Потім, як е, сказати вам, е, Хіросіма. Повністю все пішло шкребеть набік, сторожку знесло, ну не сторожку знесло, а е, все сторожки винесло. Ну, що саме перше, це м, що з зданням. Якщо я живий, що з зданням? Вийшов на вулицю, бачу, здання розбите. Слава Богу, С С У нашому, перві приїхали, чи немає пострадавших, чи немає. Хлопці їхали по дорозі, по нашій. Ето. Я кажу, хлопці, все в порядку, все, да, допомогу зразу, ето, все нормально.
Прийшли на допомогу, так?
Я кажу, один тут, так що нема пострадавших, бо я тут сам на фірмі. Вийшов, здання повністю розбите. Та що я ще можу сказати?
Що ви
Бог мене спас, руками підбудовувалося, царство небесне моєму старому шефу. Він все відбудував, він поетому, все він як лялечку робив одетого. Ну, якщо б він зараз побачив це, він сказав, це не наша не країна, це не наше життя. Тому що він все починав із копійки. Ну, він уклав усе своє життя у це будівництво.
болить от зараз бачите?
Болить, болить не те слово, що болить. Отутечко кругом нас яблуні, то саме, я сам я хожу, подрізаю, подето, стараюся дуже якось, ну, у нашу фірму, будівництво, я долажу свої руки, що можу. А вчора вийшов, подивився, не, верні, не вчора, сьогоднішню ніч, у мене серце впало. Не можна так жити.
Василь,
Два сина в мене служать, воюють. Пішов би я воювати, ну, не пішов би я воювати. Ну, чим можу державі, тим помогу. Я вірю у перемогу, ну, якщо буде вона обща, починає з Верховної Ради і закінчують таким сторожем, як я. Більше я нічого не скажу. Бо воно таке є.
да.
Щоб кожен трудився на своїм поприщі і не брав ні в кармани, не Ну, щоб воно було все як по-людськи.
шістдесятидворічний пан Василь останні двадцять чотири роки свого життя присвятив даному підприємству і вважає символічним, що в свій день Янгола залишився живим та неушкодженим, на відміну від власного авто та офісної будівлі. Чоловік, оговтуючись від пекельної ночі, не втрачає віри в Зе Ес У та перемогу українського народу.
Стеклишка немає, криша розбита, лобове скло розбите, а права сторона нормальна, ліва. А так, ну і то повезло, що вона ще заводиться.
Да, Василь Великий вас оберігає.
Ну це не страшно. Василь, ну, сьогодні чотирнадцяте, Василя. Так що будемо жити.
Да.
От таке. Ну нічого.
Життя переможе.
Це железяка, ми переможемо всіх.
Життя переможе.
Якщо я на пенсії два роки не сумніваюся, що переможемо, то переможемо всіх.
Все, так тримати, Василь Іванович.
Які вони гади не були. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Будемо жити!
Поблизу місця вечірнього прильоту з дев'ятої години ранку вівторка, чотирнадцятого січня, було розгорнуто міський оперативний штаб, де всім постраждалим сум'янам надавалась необхідна допомога. Заступник сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Станіслав Поляков розповів про завдану шкоду та перебіг робіт із ліквідації наслідків.
Після двадцять третьої близько двадцять три шістнадцять був приліт КАБу, відповідно він потрапив в промзону, були пошкоджені тепломережі, відповідно, і внаслідок хвилі повибивало також вікна, здебільшого це всі вікна, які були дерев'яні, пластики то уціліли. Зранку у нас був розгорнутий зараз мобільний штаб, відповідно працює, також о дев'ятій годині з громадською організацією «Проліскою», гуманітарною організацією видавали матеріали, наші комунальні служби відповідно надавали допомогу, була вишка, була техніка порізка, все ми зараз вже усунули, тобто станом уже зараз ось на дванадцяту годину ми бачимо, що вже даному об'єкту всі забиті. Ще продовжуються роботи по двадцять другому будинку, там одне вікно побивало, ось таке, що бабуся звернулася, зараз підемо теж з'ясуємо, щоб все усунути. Е, ну, вночі у нас було в зв'язку з цим поривом тепломереж було припинено теплопостачання, це був ну, певні мікрорайони, які були зав'язані, без опалення на ніч залишилися сімдесят один абонент, відповідно. Наразі вже роботи також відновлюю, аварійні роботи вже завершені, і за інформацією, яка надана від теплогенеруючої компанії, відбувається вже забір води, тобто ну, випробувальна система. Я думаю, що в ближайший час вже по тим будинкам, яку ми на сайті Сумської міської ради викладали, там певний перелік був, я думаю, що протягом двох годин десь на систему будуть заповнені, перевіримо все і буде все працювати. Тобто наслідки практично всі вже усунуті. Постраждалих немає, слава Богу.
По будинку, по, по житловому, ну, газ і електропостачання воно не відключалося. Єдине відключення, газ відключений в тих об'єктах промислових, де ну, відбувся сам приліт, тому що ну, проводилися аварійні роботи, зварювальні, да, щоб не було ніяких моментів. Багато дуже звертається до нас зараз і на штаб, зараз ми ще штабом туди переїдемо в місце без прильоту. Багато звертається підприємств безпосередньо, тому що мають пошкодження і дахів, і вікон. Ну, тобто саме ну, більше зазнали таку, таких от моментів саме підприємства, тобто товариство, ну, тому то подібне.
Сум'янка Лідія Миколаївна – одна з постраждалих, яка звернулась за допомогою до сумської влади.
Вибух був недалеко від нас, пошкоджене вікно, стеклопакет.
Та я думаю, що а зараз ладно, зараз все добре.
І у тамбурі теж також пошкоджені вікна, висипалися всі стекла. Це і все.
Телефон ваш.
Криша ціла, ми цілі.
Слава Богу.
Да, слава Богу.
Усього на момент виходу нашого матеріалу в етер надійшло одинадцять звернень від громадян щодо обстеження пошкодженого майна, із яких два від фізичних осіб, дев'ять від приватних підприємців та юридичних осіб. Поблизу місця прильоту також працювали пункти незламності.
У разі, якщо десь якісь ситуації і в будівлі, ну, ми бачимо, що вікна цілі, зрозуміло, що зараз якби ще не таких холодів немає, то можуть звернутися у нас до пунктів незламності, які знаходяться безпосередньо в їхньому мікрорайоні. Це у нас і, і садочки, і школи відповідні. Також інформували про те, що є поруч вісімнадцята школа, є сьома школа на Курському, на проспекті Перемоги, вибачаюся, тобто де куди можна буде звернутися відповідно і теж обігрітися. І, і ще раз поясню, що у нас зараз вже аварійні роботи зварювальні закінчилися, система сама вже набирається, тобто подача е, теплоносія десь ну, приблизно дві години. Да. До кінця робочого дня тепло повинно бути в домівках.
Станом на тринадцяту годину чотирнадцятого січня, за словами заступника сумського міського голови Станіслава Полякова, завершено проведення всіх аварійно-відновлювальних робіт, опалення подали до всіх будинків, що постраждали через ворожу атаку.